Як ти мене будеш будити, якщо я не хочу прокидатись? Комік, мальчик номер 5.
Так. По-перше, з мужиком зараз ти будеш комуніцирувати.
Тестостерон.
Я мужик!
Ну, це перше. А друге, а чого ти не хочеш прокидатися? Ну, ти кажеш. <laughs>
Тут я задаю питання, да?
Ти дивись, дивись, ти кажеш, я не хочу прокидатися зранку. Нахуя мені те будить? Може, в тебе поважна причина. Ну, типа.
Хлопець номер 6.
Від запаху яєць.
Опиши, як ти бачиш наше весілля. Хлопець номер 3.
А це буде перше весілля, де будуть викрадати нареченого.
А зараз музиченьки запрошують до забави.
І я це сам інсценую, тому що я в такій хуйні не участвую.
Ну, в тебе голос як у цигана, можу тобі повірити. Хлопець номер 5.
А що ти зробила, щоб, ну, я тобі запропонував вийти за мене заміж? Ну, типа, я першій зустрічній подругі не буду таке казати. От що ти зробила, як ти вважаєш?
Тут я задаю питання.
Правильно.